Наближаються роковини трагедії, яка сталася минулого року 19 серпня. Тоді від удару російської ракети по Чернігівському обласному музично-драматичному театру загинули семеро людей, понад сотню дістали поранення, постраждали будівлі поруч. У момент удару в приміщенні театру проходила анонсована виставка дронів «Люті пташки». Це місце нагадує чернігівцям про трагедію, яка сталася у день великого релігійного свята. Саме тут напередодні скорботної дати встановили меморіальний стенд «Місце пам'яті. Втрачена спадщина».
Місце трагедії – це безпосередньо Красна площа. На цьому інформаційному стенді буде вся інформація, що відбувалося, починаючи з лютого-березня 22-го року по сьогодні. Ця інформація, вона уніфікована. Всі стенди, вони будуть уніфіковані, які українською та англійською мовою викладені.
Це воєнний злочин якраз рашистів, коли вони ракети вдарили по драмтеатру. Причому з таким розрахунком, що якнайбільше вразити, вбити, покалічити саме цивільних, тобто мирне населення. Саме тому це інформаційна меморіальна табличка зроблена.
На стенді зображення Чернігівського обласного молодіжного центру, у який ракетою поцілили рашисти у лютому-березні 2022 року. Красна площа – одна з 12 локацій, де розміщують таблички зі світлинами та відомостями про трагічну сторінку історії нашого міста. Це ініціатива громадської організації «Північна культурна столиця», яку реалізували за сприяння міської влади та за підтримки фонду «Партнерство за сильну Україну», котрий фінансується урядами Великої Британії, Естонії, Канади, Нідерландів, США тощо, а також благодійного фонду «Ізоляція», платформа культурних ініціатив.
Саме головне, за QR-кодом можна знайти абсолютно широке сприйняття цих подій. Це через посилання, через медіаресурси, через фотосвітлини. Створена інтерактивна карта, де кожен користувач інтернету може по цій карті подивитись місце розташування, вибудувати для себе маршрут пам'яті і сам самостійно пройти без екскурсовода, пройти і почитати про Чернігів, про його події.
Нагадаємо, що у 2023 році робоча група з перейменування вулиць при управлінні культури та туризму Чернігівської міської ради підготувала попередній перелік місць пам'яті у Чернігові. Більшість з них увійшли до двох перших маршрутів пам'яті. Влітку минулого року в мікрорайоні Масани та на вулиці В'ячеслава Чорновола були встановлені перші два інформаційні стенди, виконані в стилі туристичної навігації Чернігова. На черзі інші маршрути.
Стадіон і бібліотека, музей старожитності бувший Тарновського, це політехнічний університет, там два навіть з обох сторін ми поставимо на зупинках, це Бобровиця, це Яцево, це там, де була розстріляна черга Це на Подусівці, там, де дві школи було зруйновано, це ЗАЗ, там, де гуртожиток був понівечений і не тільки.
Меморіальні стенди для встановлення на інших локаціях вже погоджені і зараз виготовляються. Протягом найближчих декількох тижнів їх встановлять у Чернігові. Потім вже відбудеться фінальна презентація цього проєкту.